Якщо ми підносимо 2 до третього степеня, то по суті все, що ми робимо, це ми беремо 3 двійки та множимо їх між собою. Ну і також домножимо ці 3 двійки множені між собою на один раз. Ніби ми один раз беремо по 3 двійки множені між собою. Ну і як відповідь ми отримаємо 1 на 2 – 2, ще на 2 – 4 і ще на 2 – 8. Отже, 2 в третьому – це 8. 2 в другому – це 1 раз взяти дві двійки множені між собою. Отже, це виходить 4. 2 в першому – це ми один раз беремо одну двійку. Один раз одну двійку, тобто виходить 2. А чому буде дорівнювати 2 в нульовому степені? Ну, ми, по суті, беремо один раз 0 двійок. Тож в нас просто одиниця виходить, правильно? Ну, по суті, так. І можна подивитися на цю проблему під іншим кутом. От ми можемо, наприклад, взяти 3 в четвертому степені. Тож, якщо ми хочемо піднести 3 до четвертого степеня, ми беремо 4 трійки, перша, друга, третя та четверта, і множимо їх між собою. І в нас виходить 81. Тож можемо зразу так і записати. 81. Якщо ми беремо і підносимо трійку до третього степеня, то в нас вже виходить 27. Якщо ми підносимо трійку до другого степеня, то в нас виходить 9. Якщо трійку до першого, в нас виходить просто 3. І якщо 3 до нульового, то що в нас виходить? Ну, пропоную подивитися. Коли ми знижуємо степень від четвертого до третього, то в нас ніби 83 ділиться на 3. Ділимо на 3. Коли ми від третього степеня переходимо до другого, то ми так само ділимо на 3. Було 27, стало 9, тому що ми поділили на 3. Було 9, стало 3, бо ми так само поділили на 3. І тож, коли ми беремо 3 в нульовому, ми беремо 3 в першому, або просто трійку, і ділимо цю трійку на 3. Ділимо трійку на 3. Тож 3 поділити на 3, скільки трійок вміщається в одну трійку? Ну, по суті, просто одна трійка. І як відповідь ми отримаємо одиницю.
Ну і насправді вам, можливо, здається, що це не має так багато інтуїтивного сенсу. Якщо ми подивимось на це, трохи про це подумаємо, то дійсно зрозуміємо, що так воно і є. Як би ми на це не дивилися. Якщо ми дивимося на це як піднесення в якийсь степень, і ми беремо основу певну кількість разів, в залежності від того, який у нас степень. Ну, тут у нас 2 в третьому, беремо 3 двійки, множимо між собою, множимо на одиницю, у нас виходить 8, беремо 2 в другому, це в нас 1 помножити на 2 ще раз на 2. Тож ми кожен раз ніби забираємо одну двійку, так, і множимо це все діло на одиницю, коли ми піднижуємо степень. І врешті-решт в 2 нульовому у нас залишається просто одиниця. Або ми можемо про це думати як про підниження степені, і кожен раз, коли ми піднищуємо степінь, то ми ніби ділимо минулий результат, тобто, наприклад, тут 81, на основу нашого степеня. І ми можемо вивести правило, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Але є одне але. Це число має не дорівнювати нулю. Отже, будь-яке число, окрім нуля, після піднесення в степінь дає нам саме одиницю. І я закликаю вас подумати, чому ж 0 в нульовому степені нічому не дорівнює? Чому ж так? Чому ми не можемо брати 0 і підносити в нульовий степінь? Тож, якщо ви візьмете та скористаєтеся цим методом, то у вас вийде як відповідь одиниця. А якщо скористаєтесь цим методом, то у вас нічого не вийде, бо на 0 на 0 ви ділити не можете.